Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на потенційний гем, який е, зовсім скоро нас добре нагодує. Е, дивіться, е, UXLINK сьогодні опублікував такий пост, де вони говорять, що загалом вони вже зібрали п'ятнадцять мільйонів доларів інвестицій. Якщо ми перейдемо на CryptoRank, то бачимо, що сьогодні, тринадцятого травня, вони ще зібрали п'ять мільйонів доларів. І ось в попередньому їхньому зборі вони зібрали е, більше дев'яти мільйонів доларів. Тобто загалом у них чотирнадцять е, мільйонів доларів е, з плюсом. Отже, дивіться, що ми маємо. У них чотирнадцять мільйонів доларів інвестицій. Е, лістинг відбудеться як мінімум на біржах е, KuCoin, е, Gate, е, Binance, е, CoinV і на біржі Gate, здається. Дивіться, я вже робив попередній пост і також записував відео. Ось ви можете перейти на це от відео UXLINK. І ось тут я також залишив посилання. Також і під цим відео також буде посилання на всі активності, які пов'язані з UXLINK. Обов'язково рекомендую звернути увагу на ось цю от активність, основний airdrop від UXLINK. Тут насамперед вам необхідно просто перейти в бот, підтвердити реєстрацію і в розділі Home Join Odyssey виконати прості завдання. Це просто підписка на їхні соцмережі. Далі ми підключаємо гаманець, Twitter і виконуємо всі можливі завдання. І кожного дня також забираємо безкоштовні токени U X U I. Ось я можу зараз безпосередньо перейти на їхній сайт. Так. І ось кожного дня я ось тут виводжу свої токени на свій гаманець. Ось бачимо, у мене наразі є сто шістдесят токенів до виводу. І загалом я вже назбирав близько ось тридцять дев'ять тисяч шістсот дев'яносто один U X U I. Ну, якщо токен буде по нуль і один долар, це як мінімум, то це майже чотири тисячі доларів на секундочку. Тут я запросив всього-навсього близько п'ятисот людей по своєму реферальному посиланню. За кожного запрошеного друга в бот ви будете отримувати по вісімдесят один, по вісімдесят токенів U X U I. Тобто ви можете виконати всі завдання, перейшовши в бот, після чого ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, розмістити завдання, приміром на біржах, таких як S E O Sprint, де ми будемо платити по нуль нуль один долар за те, що людина перейде по вашому реферальному посиланню і зробить всі активності на UXLINK. І за це ви будете отримувати по вісімдесят токенів U X U I. Тобто, по суті, ми десь можемо витратити двадцять-тридцять доларів, а заробити набагато більше, в десять, в двадцять, в тридцять разів більше коштів на цьому airdropі. Тому рекомендую вам обов'язково звернути увагу на цю роздачу і виконати якомога більше активностей. Ось, е, е, ось в цьому попередньому пості є всі активності, які пов'язані з UXLINK, з Binance. Також вони, бачимо, розігрують сто тисяч доларів та частину сто тисяч токенів U X U I. Хочу також звернути вашу увагу на те, що даний токен від проекту UXLINK, U X U I, буде ліститись уже в цьому травні місяці, тому рекомендую вам якомога швидше виконати це завдання, забрати найлегші безкоштовні токени від сервісу UXLINK та запросити чим більше друзів по своєму реферальному посиланню, для того, щоб заробити чим більше грошей на цьому легкому проєкті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.